Доброго дня, мене звуть Олександр, я психолог та консультант з хімічної залежності реабілітаційного центру «Трансформація». Сьогодні я хотів би з вами поспілкуватися про таку проблему, як ігроманія. Надо більше дізнатися, що це таке і звідки вона береться. Перше, що нам потрібно розуміти про цю проблему, так це те, що це є хвороба. Як будь-яка інша хвороба, ігроманія має причини виникнення, послідовність протікання та лікування специфічне. Як і будь-які інші прояви залежної поведінки, ігроманія виникає через незадоволення особистих потреб. Коли ми з вами дорослішаємо, отримуємо життєві навички, напрацьовуємо інструменти вирішення особистих питань, а також задоволення особистих потреб, ми отримуємо певний досвід. Якщо в цю схему втручаються життєві обставини, бувають також індивідуальні фактори, фізіологічні, сімейні фактори, соціальні, і ми не можемо конструктивними діями задовольняти особисті проблеми, ми прибігаємо до такого методу, як маніпуляція. Маніпулювати ми можемо або обставинами, або іншими людьми, або своєю свідомістю. І таким чином ігроманія є інструментом, да, задоволення своїх потреб, інструментом для вирішення особистих питань, інструментом для того, щоб задовольнити себе. І залежний користується цим інструментом у будь-яких життєвих обставинах, у сценаріях він завжди прибігає саме до гри. Якщо йому потрібно вважати себе потрібним, важливим, або втікти від проблеми, відгородитися від якихось складнощів, він завжди буде прибігати до гри як до інструменту вирішення своїх особистих проблем. Наступне – це протікання хвороби, так? І перші ознаки, перші ознаки того, що є залежність, є проблема з ігроманією, це заперечення. Наш з вами організм побудував дуже велику схему захисних механізмів психіки, одна з яких є заперечення, і тому для залежної людини до ігромана дуже важко донести те, що в його житті є якісь складнощі, що щось відбувається не так, як це повинно бути. Залежна людина від гри завжди знайде виправдання для себе, для своєї поведінки, чому він це робить. І тому на першому етапі, да, лікування потрібно саме позбавити залежного інструменту, да, вирішення своїх проблем, тобто позбавити його доступу до гри, позбавити доступу до інтернету або ж до телефону. Ну і далі вже починаємо надавати йому допомогу. На базі нашого реабілітаційного центру розроблена комплексна програма терапевтичних заходів саме для роботи з залежними від гри та інших проявів залежності. В цей комплекс заходів входить особиста та групова психотерапія, входять групи з самоаналізу, письмові роботи, а також подальше планування дій і практик у вирішенні своїх особистих проблем.